Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо говорити про подовження приголосних. І нас чекає подовжений звук Т. Для початку зробимо дихальну вправу. Пригадай, вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Спробуємо здути повітряну кульку. Вдих, видих. Здули. Ще разочок. Вдих носиком, видих ротиком. Вийшло здути кульку. І ще разочок. Вдих носиком, видих ротиком. І знов кулька зникла. А зараз спробуй задути свічечку. Добре набери повітря носиком. Задувай. Молодчинка. Потренуємо наш язичок і губки. Повтори за мною чистомовку. Де, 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 цуценя руде. Са, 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 це оса. Це, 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 веселе сонце. Ле, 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 мишеня мале. І переходимо до першого завдання. Утвори та прочитай слова. Спочатку давай прочитаємо буквосполучення, яке записано червоним кольором. Дві букви Т, подвоєння приголосного Т читається як тя, тя. А тепер прочитаємо слова. Плаття. Друге слово шиття. Так, шиття – це процес, коли ми щось шиємо або зашиваємо. Я думаю, ти вже встиг або встигла роздивитись процес шиття. Тож давай прочитаємо третє слово. Взуття. Так, взуття. Давай ще разочок. Почнемо з синього слова. Багаття. Друге слово фіолетове. Латаття. Так, латаття – чудова квітка, яка росте у прісних водоймах. Латаття. Зелене слово прочитаємо.
Сміття. А ми пам'ятаємо, сміття за собою завжди треба прибирати, правда ж? І давай прочитаємо блакитне слово. Життя. Так. Найцінніше, що є у кожної людини, і найцінніше, що є у тебе – життя. Запам'ятай, звук Т подовжений. У слові цей звук позначається двома однаковими буквами Т. І завжди подвоєний звук буде м'яким. Тож не гаємо часу і щоб все запам'ятати, попрацюємо письмово. І для початку зробимо маленьку пальчикову гімнастику. Тож приготуй ручки і починаємо.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Наші пальчики готові, тож почнемо виконувати письмове завдання. І прослухаємо його для початку. Прочитаємо слова, вимовляючи правильно подовжений приголосний Т. Розглянемо малюнки. Доберемо до малюнків відповідне слово і запишемо ці слова в зошит, підкреслюючи подвоєний звук Т.
Прочитаємо ті слова, які будемо записувати. Пригадай, дві букви Т, написані в слові, ми читаємо трохи подовжено і м'яко. Багаття, взуття, плаття, латаття, шиття, сміття. Багаття, взуття та плаття на екрані. До якого з цих слів ми можемо покласти малюнок? Так, до плаття, правильно. А цей малюнок куди? Багаття, молодець. І ще один малюночок. Взуття, до взуття. Давай ще разочок. Латаття. Прочитай уважно слова на екрані і подумай, куди ми покладемо малюнок латаття. Перевіримо. Ось латаття. А шиття до якого слова? Правильно, сюди. І нарешті сміття. Сміття до сміття. А ми відкриваємо зошит від останньої письмової роботи. Ми пропускаємо вниз один порожній рядочок, а на наступному запишемо число тринадцяте листопада. Постав відео на паузу, щоб не гаяти часу, запиши уважно число в зошит, а потім продовжуй перегляд. Перше слово, яке ми напишемо в зошит, це буде слово плаття. Напишемо ми його обов'язково з великої літери, а потім підкреслимо подвоєний приголосний Т. Наступним буде слово шиття. Зверни увагу. В слові шиття першими йдуть букви Ш та И. Це хитрі букви, які завжди нас з тобою трохи плутають. Вони виділені окремим кольором. Будеш писати, не забувай, що в букві Ш три палички, а в букві И дві палички. Прописуючи букву, обов'язково собі нагадуй язичком і губками. Говори, яку букву пишеш.
Після написання в слові шиття ми підкреслимо подвійний Т. Взуття теж підкреслимо подвоєння Т. Багаття також підкреслимо подвоєння Т. Латаття і знову підкреслимо подвоєння Т. Сміття подвоєний приголосний Т, позначений на письмі двома буквами Т, теж підкреслимо. І нарешті останнім словом буде слово життя, в якому теж підкреслимо подвоєний звук Т, позначений двома буквами Т. І ось тепер, коли всі слова на екрані, став відео на паузу, запиши слова в зошит, підкреслюючи подвоєння букв. А коли всі слова будуть в зошиті, повертайся до мене і продовжимо урок. Наступне завдання. Роздивимось малюнки, на місце пропусків ставимо потрібні слова. Прочитаємо вставлені слова, правильно вимовляючи всі звуки. Прочитаємо речення та запишемо їх у зошит. Слова з довідки допоможуть нам правильно вставити слова. Прочитаємо перше слово. Плаття, латаття, ба. Мама купила нове плаття. Правильно. Запишемо це речення в зошит. Мама купила нове плаття. Пишемо речення з нового рядочку. Починаємо писати завжди речення з великої літери, а в кінці ставимо крапочку. А в слові плаття підкреслюємо подвоєний Т, який позначається двома буквами Т. Став відео на паузу і запиши це речення в зошит. А також підкресли подвоєний приголосний Т. Коли все буде зроблено, повертайся до мене. Наступне речення. На річці цвіте біле, а може плаття? А може багаття? Латаття. Молодчинка. На річці цвіте біле латаття.
Це речення ми також запишемо в зошит з наступного рядочку. На річці цвіте біле латаття. Речення починаємо писати з великої літери. В кінці речення ставимо крапочку. Подвоєний «т» обов'язково підкреслюємо. Відео на паузу, записуй, потім повертайся до мене. Останнє речення. Ми з татом розвели багаття. Абсолютно правильно. Ми з татом розвели багаття. І це речення ми також запишемо в зошит. Ми з татом розвели багаття. Речення пишемо з нового рядочку, починаємо писати з великої літери, в кінці обов'язково ставимо молодчинка крапочку. І в слові багаття підкреслимо подвоєний «т». Тож, відео на паузу, записуй все в зошит, потім повертайся до мене. Підіб'ємо підсумок уроку. Звук «т» подовжений. В слові цей звук позначається двома однаковими звуками, буквами Т. Гарно попрацювали, дізналися про подвоєний Т. І це гарна робота. Я тобі дякую. І до наступних зустрічей. Гарного дня!